Спростили від першого травня, і це не жарт. Щоб отримати довідки по лінії Мін'юсту, можна не бігти, зокрема до реєстраційної служби. Всі документи, а саме витяги, виписки та довідки без черг і витрачання зайвих нервів, пропонують отримати дистанційно через інтернет на сайті Міністерства юстиції. Але послуга не безкоштовна, вартує близько п'ятдесяти гривень. Тож замовив, сплатив і отримав результат на свою електронну пошту, що матиме таку саму юридичну силу, що й паперовий документ із мокрою печаткою.
Необхідний документ можна роздрукувати і потім пред'являти до того органу, куди вам необхідно, і е, той орган, який буде приймати цей документ, може е, удостовіритися, удостовіритися в його дійсності шляхом введення унікального коду.
Окрім цього, зміни торкнуться бізнесменів-аграріїв. Вони тепер вправі самі обирати собі нотаріусів.
Якщо є питання, надано право любому нотаріусу земельних ділянок там, де зберігаються всі тридцять шість реєстраційну службу, а також зручно для громадян, тому що
Тобто, якщо раніше, наприклад, комерсант хотів узяти в обробіток шматок землі та задокументувати такі дії, повинен був звертатися до реєстратора за місцем знаходження ділянки. Нині ж може звернутися до будь-якого нотаріуса, в тому числі приватного, але вже в межах області.
а стосовно якщо